Всім мої вітання, гості та підписники мого каналу. Сьогодні хочу поговорити про двохтактні мастила, які використовую, також пропорції. Ну, перед тим, <clears throat> давайте покажу. От одна заправка. Я думаю, всім видно. Бутилка прозрачна, що та, що та, це спеціально так взяв. Це дев'яносто другий, це дев'яносто п'ятий. От. Давайте так, я думаю, різниця видно. От. Це з одної заправки, тому <clears throat> от в чому різниця. Якщо більш колір жовтіший, це дев'яносто п'ята, більш світліший дев'яносто друга. Це так показую. Потім переходимо безпосередньо до мастил. От. Я користува-, користувався саме більше це звичайним двохтактним мастилом. От воно. Воно червоніше. Це, це от так, для порівняння штілівське фірмове мастило. Ну, не як фірмове, те, що в фірмовому магазині продають, ну це на розлив, воно з бочки йде. От. Тут, бачите, ні етикетки, нічого немає. Ну і консистенція, дивіться. Так. Я думаю, так видно, що це рідше і червоніше. О. Дивіться, штілівське. О. Е, ціна даного мастила в нас, ну, в інтернет ціни там я бачив і від ста десяти гривень, і вище, і в нас дане, дане мастило десь буде коштувати, я думаю, сто п'ятдесят плюс. Отакий шмурдяк чи сурогат. Раніше воно якість було, звісно, краща. Це для звичайної китайської там коси чи пили, наприклад, от. От для даної пили, я кажу, пили коси, постійно лив. Лив дане, дане мастило такого типу саме дешевше, а дорого в нас якби і не було. Це зараз вже останні роки почали возити, там, що є вибір вже. І то там вони з дешевих. А так в, в основному таке одне мастило. І все. Ну, це фірмове мастило штіль. Ну, воно густіше і менш червоніше. Е, пропорція. Ну, от цей, цей, цей міксер знайшов.
Від даної коси. Ну, я заливав отак по цій мірці. І по цій мірці заливав, і шприцом, як я тільки не заливав за шістнадцять років. Тут, виходить, пише один до п'ятдесяти. Де це? Це штілівське один до п'ятдесяти. Тут нічого не пише. Як хочете, так і заливайте це мастило. <laughs> Ну, в середньому для, для коси, для даної коси чи для більшість китайської техніки, тут пише і в паспорті продавці писали, і на самій ці дев'яносто другий бензин і заливати один до сорока. один до двадцяти п'яти, перепрошую, один до двадцяти п'яти, це виходить сорок грам даного мастила на літру. На літру бензину. Е, я ж кажу, я і так ляв, і так ляв. Ну, зараз я заливаю шприцом і це буде так сорок грам. Це так буду ляти. Лив і буду ляти. Лив і по-різному, лив і, і менше, і більше. Но поки так буду. Далі штілівське. Тут вже пише один до п'ятдесяти. Тобі ж двадцять грам на літру. двадцять грам на літру, ну, саме більше я проводив опитування, то чи ваших коментарів, то саме більше лють двадцять п'ять грам. Бо це обична мінералка. До речі, її, її саме більше купляють. Ціна її на момент створення відео двісті сімдесят гривень <clears throat> в фірмовому магазині. Її саме більше купляють, навіть в штілі там двісті п'ятдесят і двісті тридцять такі. І техніка, до речі, працює на ньому <clears throat> ну, непогано. Дане мастило. Бачив і зустрічають люті там і більше, і тридцять, і сорок грам даже. Ну, вірно це чи ні, ну, я сказати не можу, но це обична мінералка, якби, то я вважаю, що її багато лить не потрібно, бо від неї нагар. Кожен для себе вже вибирає, як йому лити, скільки лити. Потім йдемте вже далі. Давайте от хадо. Хадо, це ще зелена бутилка. Е, ціна його, до речі, зелене можна зустріти в інтернеті. Я дивився, там ціна його чотириста з гаком. Червоне от триста п'ятдесят. Даже можна, даже якщо оптом, то там можна даже й дешевше купити. Більшість в нас, я бачив, червоне. Ціна червоного в нас, бачив в автомагазині. Ну, вже давненько бачив, вже, мабуть, місяців чотири назад, то, то червоне в автомагазині було чотириста гривень. Хоча в інтернеті триста п'ятдесят і триста з гаком така ціна. Ну, Хадо. Досить непогане мастило. До речі, хадо тут теж пише один до п'ятдесяти. Де це знайти, показати? один до п'ятдесяти. Зараз, зараз знайду, покажу, бо деякі не вірять. Ну, не пише тут, по-моєму. Десь тут, десь тут пише один до п'ятдесяти, в общем, то щоб я не шукав, не тратив, не тратив час. Це стара бутилка, один до п'ятдесяти, тобі ж двадцять грам на літр його йде. Але я давав двадцять п'ять, десь тридцять, так і даю, це я взяв для штіля свого двісті тридцяту синтетику. Е, бачив, люди і дають до тридцяти, тридцяти і навіть більше, але я порахував ціну заправки даного мастила, навіть двадцять п'ять по ціні триста п'ятдесят за бутиль, ну я так брав, то по ціні триста п'ятдесят за бутиль, там одна заправка тридцять грам, виходить чотирнадцять там з гаком. Там далі йдемо. Мастило таке, олеомак, це я взяв на пробу для двохтактної коси, оригінал. Бутилка запаяна, я ще не відкрив. Он перевіряє, чи оригінал. Тоже воно червоне, це полусинтетика. Пише тут один до п'ятдесяти. Потім, коли відкриваєш, тут пише один до двадцяти п'яти. А. Буду його, це я взяв для коси, для китайської техніки. Чому взяв? Чому вибір на полусинтеці, на полусинтетиці зупинився? Е, по-перше, якщо брати саме дешеве в нас мастило, я вже казав, звише сто п'ятдесят гривень, і отакого, такого тип, типу полубадяги не хочу брати. О, дивіться, воно рідке і червоне не хочу, боюся брати. Від нього в мене, я показував, там коротке відео є, у мене нагар, від нього нагар, і хтось мені так, також писав, що від нього нагар може бути. Брати, брати фірмове щілівське двісті сімдесят гривень. Ця бутилка двісті двадцять коштує. Брати фірмове щілівське якби дорого, то простіше, за... і це, до речі, мінералка, а це вищий якби клас полусинтетика вже. То я думаю, краще взяти цього. Потім, якість мастил, зараз долар росте, світло підросло, буде падати. Це, я думаю, це зараз ще старі запаси, то ще воно більш-менш. Я думаю, туди-сюди і якість мастила впаде в рази. Отако дешево. Я думаю, ну, навіть в інтернет ціна, щоб більш-менш толкове мастило буде коштувати гривень сто п'ятдесят плюс. Або подорожають мастила, а ні, то впаде якість, це одне з двох буде.
От так. Ну, до речі, з поводу мастил чекаю коментарі, хто яким користується, які відгуки. Е, до речі, от штілівським, якщо брати порівняння це з цим, заливати дану косу, вона частіше працює от на штілівському частіше, чим на звичайному. Все-таки, ну, я думаю, тут візуально видно, яке дорогше і яке краще. Як на, на олеомаці буде працювати, побачимо. Ну, цю бутилку, я думаю, ще випалю. Там, бо там туди-сюди в мене заміна поршневої, там вже знизу почав хром. Ну, задірів немає все, але знизу там така сивина вже. Туди-сюди треба буде поршневу міняти. До речі, я поршневу, зараз поставлю паузу, піду. Поршневу купив і дещо вже поміняв. Зараз поставлю на паузу, покажу, що. От поміняв, коротко пройдуся, а там уже побачу. І напишіть заодно, показувати, як ремонтую чи ні. Фільтра замінив, поставив войлочний, грубий такий, металічний. Замінив подшипника в редуктор. От він, він мене почав. Тут, до речі, я знімав цю, тут взагалі змазки немає. І замінив пружину щеплення. І, до речі, вже не крутиться, а коли завожу, не крутиться це. Ну, косу треба ще доробляти. Ну, шланги, само собою, бо дивіться. Дивіться. О, воно дуб, дивіться. Вроді би зробив, але ще треба, там буде регулювати раз. Ну, то ще по мілочах ще треба. Ще чекаю коментарів. Це тут ремонтую, тут трохи безлад, це таке. Чекаю на ваші коментарі. До нових відео. Всім приємного дня і побільше світла. І миру нам.